Вітаю, шановні глядачі. Міністр освіти Сергій Квіт сьогодні пообіцяв, що кампус Донецького національного університету буде знаходитися у Вінниці. В цьому місті будуть працювати ректор і викладачі цього вищого учбового закладу, і деякі студенти. Ці студенти, які не зможуть поки що приєднатися до своїх колег, будуть займатися в Донецькому університеті дистанційно. Це важливе рішення, і мені здається, що воно має стосуватися не тільки Донецького національного університету. Воно має стосуватися всіх вищих учбових закладів, які сьогодні знаходяться на територіях, що контролюються російськими військами та диверсантами. Є абсолютно очевидним, що наших з вами співгромадян бажають позбавити освіти або ж зробити все можливе, щоб ця освіта була неякісною. Адже навіть якщо уявити, що на територіях, які сьогодні контролюються російськими диверсантами, почнеться учбовий процес, цей учбовий процес буде отруєним. Можна собі уявити, яку історію будуть викладати нашим молодим людям, з якою філологією їм треба буде познайомитися, з якими ідеологічними настановами вони будуть кожного дня зустрічатися у своїх вищих учбових закладах. Їх будуть переконувати, що вони не громадяни України, а мешканці міфічної Новоросії, піддані Російської імперії Володимира Путіна. А нам потрібно, щоб ці люди залишалися громадянами європейської України, щоб вони могли після того, як буде відновлено контроль України над окупованими територіями Донбасу і Криму, будувати тут нове європейське суспільство. І для цього всі ми з вами маємо допомогти і студентам вишів, які не бажають сьогодні знаходитися на окупованих територіях, і самим цим вищим учбовим закладам. Вони не мають втратити своїх традицій, вони не мають втратити викладачів, які вкладали душу своїх студентів, а сьогодні стали заручниками новоросійського учбового процесу, тієї кримінальної революції, яка відбулася як на самих окупованих територіях, так і в люмпенізованій Росії. Для того, щоб зрозуміти, якою освітою можуть годувати наших співвітчизників, варто подивитися на освіту у самій Російській Федерації, яка стає дедалі більш ідеологізованою. Однак те, що сьогодні відбувається у сусідній державі і може призвести до безперспективності навчального процесу і майбутнього самої Росії, не має відбутися в Україні, де б не навчалися наші студенти. Хай щастить!